Вітаю! Я Шиманчик Яна Миколаївна, вчителька історії та правознавства наукового ліцею міжнародних відносин Університету митної справи та фінансів місто Дніпро. Мій педагогічний стаж десять років. Я цілеспрямована, активна, творча, тому маю певні досягнення у своїй педагогічній діяльності. Третє місце в обласному етапі конкурсу «Учитель року основи правознавства двадцять двадцять два». Двічі переможниця всеукраїнського методологічного відбору «Родовід учитель». Переможниця всеукраїнського конкурсу «Творчий вчитель. Обдарований учень». Переможниця всеукраїнського конкурсу «Міжнародне гуманітарне право та права людини в умовах війни». Маю три дипломи з відзнакою міжнародного конкурсу імені Володимира Маняка і Лідії Коваленко. Моїми методичними розробками користуються вчителі і учні з усіх куточків України, які розміщені на сайті «Всеосвіта», «На урок», «Шкільне життя онлайн» тощо. Маю вчительський блог, блог Шиманчик Яни Миколаївни, на якому більше ста тисяч переглядів. Мої учні є переможцями та призерами районних та обласних олімпіад з історії та правознавства, переможницями всеукраїнських конкурсів та міжнародних конкурсів з історії та правознавства. Мої випускники – студенти найкращих вишів України та навіть за кордоном. І я на цьому не зупиняюсь, бо школа для мене – це цілий світ, де хочеться творити.